Пристовбурове коло — це ніби маленький світ навколо кожного дерева, який має свої правила й умови. Багато хто з селян помічає, що навіть добре підживлені дерева часом слабко родять, листя в'яне, а під кроною ростуть бур'яни, які ніби тягнуть життя з ґрунту. Причина часто не в добривах, не у сорті, а саме в тому, що земля біля стовбура не має правильного догляду. Пристовбурове коло — це не просто ділянка без трави, це частина дерева, продовження його коріння, і від того, як ми її впорядкуємо, залежить здоров'я усього саду. Здавалося б, що може бути простіше: обкопав дерево, підсапав, полив. Але досвідчені господарі знають: дерево живе не лише гілками, а й землею довкола себе. Корені, що тягнуться від стовбура, розташовані у верхньому шарі ґрунту, де багато повітря, тепла й поживи. Якщо цю землю ущільнити або запустити бур'янами, корені задихнуться, а разом із ними й дерево почне хиріти. Ось чому правильне пристовбурове коло — це справжня турбота про дихання дерева, його харчування і захист від шкідників. Наші предки, ще коли не було хімії і садових магазинів, завжди підтримували землю під деревами в чистоті. Навесні розпушували, щоб вода краще проходила, а влітку прикривали соломою або травою, щоб не пересихала. Вони не знали наукових термінів, але розуміли серцем: дерево мусить мати свою чисту землю, бо там його сила. Тепер, коли ми маємо знання про агротехніку, можна поєднати старе й нове, зробити пристовбурове коло так, щоб воно не вимагало великої роботи, але давало великий результат. Справжнє диво відбувається, коли після кількох сезонів догляду дерево ніби оживає, його листя стає густим і зеленим, гілки тягнуться вгору, а плоди більші, солодші, соковитіші. Люди часто кажуть: «О, це, мабуть, новий сорт». А насправді просто хазяїн навчився правильно доглядати землю біля кореня. Бо дерево — це не лише верхівка, яку видно, а й невидима частина під землею, що живе своїм життям. Якщо дбати лише про гілки і листя, не звертаючи уваги на корінь, то вся робота марна. Особливо важливо мати добре зроблене пристовбурове коло для молодих дерев. Коли саджанець тільки починає рости, його корінці слабкі, і будь-який бур'ян може забрати з ґрунту всю вологу. У спеку це критично: молоде дерево пересихає, листя в'яне, і навіть регулярний полив не рятує. А все через те, що вода не затримується біля стовбура, а стікає далі, не потрапляючи до кореня.
Правильно сформоване коло не дає воді розтікатися, зберігає її, ніби миска, і саме це допомагає дереву вистояти у спеку без втрати росту. Не менше значення має пристовбурове коло і для старих дерев, які вже десятки років на ділянці. З роками їхні корені підходять ближче до поверхні, і будь-яке ущільнення ґрунту або заростання травою шкодить. Старе дерево, хоч і виглядає могутнім, усе одно потребує догляду, розпушування, провітрювання, вологи. Якщо під кроною ростуть бур'яни чи навіть газонна трава, вона забирає кисень і воду. Тоді дерево наче тримається, але не дає того врожаю, що колись. Люди часто кажуть: дерево постаріло, хоча насправді йому просто не вистачає дихання. Треба розуміти, що пристовбурове коло – це не лише боротьба з бур'янами, це місце, де створюється мікроклімат для коренів. Якщо земля там пухка, волога і захищена мульчею, то корінь почувається комфортно, навіть коли на дворі спека або холод. Якщо ж ґрунт голий і твердий, дерево постійно потерпає від стресу, а стрес у рослини – це зниження урожайності. Тому турбота про пристовбурове коло – це не дрібниця, а перший крок до щедрого саду. Багато господарів переконались: варто лише один раз правильно облаштувати пристовбурове коло, і воно працює роками. Не потрібно потім постійно сапати, полоти, копати. Все тримається само по собі, якщо зробити розумно. Тому ця справа, хоч і здається дрібною, насправді має велике значення, бо кожен, хто любить своє дерево, розуміє: плоди – це подяка за турботу. А турбота починається саме з землі під ним. Щоб зробити правильне пристовбурове коло, треба перш за все зрозуміти, що головна його мета – створити для дерева комфортні умови в кореневій зоні. Це не просто ямка під стовбуром, а продумана ділянка, яка забезпечує дерево всім необхідним – вологою, повітрям, поживою і захистом від бур'янів. Усе починається з розмітки. Беруть мотузку або палицю, міряють відстань від стовбура. Коло має бути приблизно такого діаметра, як проекція крони, тобто як крона, так і корінь. Для молодих дерев це може бути метр, для дорослих – 2 і навіть 3. Якщо зробити коло надто малим, користі не буде, бо основні живильні корінці знаходяться далі від стовбура. Далі потрібно очистити поверхню землі. Всі бур'яни, траву, старе листя, гілочки – усе прибирають, щоб відкрити чисту землю. Потім обережно розпушують її сапкою або вилами, але не глибше, ніж на 5-7 сантиметрів, щоб не пошкодити дрібне коріння.
Якщо земля тверда або забита, це особливо важливо, корінню треба повітря. На твердому ґрунті вода не затримується, вона просто стікає, не проникаючи глибше. А дерево п'є саме з глибини, де волога тримається довше. Розпушування треба робити кілька разів за сезон: весною, коли земля ще волога, і восени перед заморозками. Дуже корисно зробити по колу невелике заглиблення, так зване збірне корито для води. Коли поливаєш дерево або йде дощ, вода не розтікається, а залишається всередині цього кола, просочуючись до коренів. Глибина такої канавки може бути 5-10 сантиметрів, а краї треба трохи підняти, щоб утримувати вологу. Якщо зробити все правильно, то навіть після сильної зливи вода не втече, вона впитається туди, де треба. Наступний крок – мульчування. Це дуже важливий момент, який, на жаль, багато хто ігнорує. Мульча – це природна ковдра для землі. Вона може бути з соломи, сіна, тирси, сухого листя, перегною або навіть скошеної трави, але траву треба трохи підсушити, щоб не гнила. Товщина шару має бути не менше 5 сантиметрів, а краще 8-10. Головне правило – не класти мульчу впритул до стовбура, треба залишити кілька сантиметрів вільного простору, щоб кора не пріла. Завдяки мульчі земля не пересихає, не перегрівається влітку і не промерзає взимку. Крім того, під нею бур'яни просто не ростуть, їм не вистачає світла. Під мульчу можна внести органічне добриво, перегній або компост, але не свіже гнійне, бо воно може спалити коріння. Краще брати перепрілу масу, яка має м'який запах землі. Її рівномірно розкладають по колу і трохи присипають землею або мульчею зверху. Це працює як повільне живлення. З дощами й поливом поживні речовини поступово проходять у глибину, і дерево отримує харчування без стресу. Якщо робити так кожного року, навіть старі дерева починають краще родити. Ще один важливий момент – полив. Правильне пристовбурове коло допомагає економити воду, але поливати все одно треба грамотно. Найкраще рідко, але рясно. Якщо поливати часто і потроху, вода зволожує лише верхній шар, а коріння звикає жити на поверхні, і тоді в посуху дерево одразу в'яне. А коли поливаєш глибоко, вода просочується до нижніх коренів, і вони ростуть униз, роблячи дерево міцним і стійким. Для молодого дерева достатньо 2-3 відра води раз на тиждень, для дорослого 5-6 відер.
В особливо спекотні дні можна зробити тимчасові бортики вище, щоб вода стояла довше. Дехто ставить по колу пластмасові пляшки з отворами або обрізані труби, це теж добрий спосіб. Через них вода потрапляє глибше, прямо до кореня. Але головне, щоб не було застою, надлишок вологи теж шкодить. Земля повинна бути вологою, але не болотом. Якщо є сумнів, краще перевірити. Візьми грудку землі, стисни в руці. Якщо вона тримає форму, але не липне, значить, волога нормальна. Щоб пристовбурове коло служило довго, варто подбати і про його форму. Коло має бути злегка піднятим по краях, а посередині рівним або трохи заглибленим. Тоді дощова вода стікатиме саме туди, де потрібна. Раз на рік, навесні, треба поновлювати мульчу, бо вона поступово перегниває і стає частиною ґрунту. Це добре, земля під деревом з кожним роком стає м'якшою, живішою, багатшою на дощових черв'яків. Саме така земля дає найкращі плоди. Додатково варто обгородити пристовбурове коло хоч би простим кільцем із дощок, каміння чи цегли. Це не лише зручно, а й охайно виглядає. Багато хто ставить декоративні обідки, щоб не заїжджати косаркою або не пошкодити кору. Головне, щоб матеріал не перегрівався і не виділяв шкідливих речовин. Краще природне дерево, глина, камінь. Таке коло не лише практичне, а й прикрашає сад. І ще треба пам'ятати про сезонність робіт. Весною робимо розпушування й удобрення, влітку підсипаємо мульчу і слідкуємо за вологою, восени очищаємо коло від опалого листя і готуємо його до зими. Узимку нічого не чіпаємо, щоб не пошкодити коріння в мерзлій землі. Такий порядок, здається, простий, але він забезпечує здоров'я дерева на довгі роки. І що важливо, усі ці роботи не потребують великих грошей, лише трохи часу і турботи. А віддяка буде щедра: сад, який сам дихає, росте і родить без хвороб та бур'янів. Колись, ще за дідових часів, ніхто не чув таких розумних слів, як агротехніка, мульчування чи аерація ґрунту. Але старі люди чудово знали, що кожне дерево має мати своє місце під ногами, чисте й доглянуте. У нашому селі, наприклад, дід Петро завжди казав: «Дерево, як людина, не любить, коли йому бур'ян до колін росте». І справді, він щороку навесні брав сапку, розчищав землю навколо яблунь і груш, робив невеличке заглиблення та присипав соломою. Його сад був завжди найкращим у селі. Яблука блищали, груші наливалися соком, а під деревами було чисто, мов підлога в хаті.
Коли запитували, у чому секрет, він лише махав рукою: «Та нема ніякого секрету, тільки треба вчасно сапати і не лінуватися». Сучасні господарі часто мають більше інструментів і знань, але не завжди більше розуміння природи. Хтось косить під деревом газон, бо гарно виглядає, а потім дивується, чому плоди дрібні, а листя жовті. А все через те, що коріння не може дихати під ущільненою травою, земля стає твердою, як камінь. Є такі, що заливають під дерево бетонні бордюри або кладуть плитку, щоб охайно було. І тоді дерево тихенько вмирає, хоч зовні ще стоїть зелене. Люди бачать красу зверху, а дерево гине знизу, там, де його життя. Ось чому народний досвід – це не старомодність, а мудрість, перевірена часом. Є багато народних способів утримувати пристовбурове коло в порядку. Один із найпоширеніших – це мульча із старої соломи або скошеної трави. На перший погляд, це просто поклав і забув, але насправді під такою ковдрою створюється цілий мікросвіт. Солома з часом перегниває, перетворюється на м'який гумус, у якому з'являються дощові черв'яки. Вони розпушують землю, роблять її легкою, і дерево отримує природну підживу. Так робили всі наші бабусі. Навіть не знаючи, що відбувається під землею, вони просто бачили, що дерева після цього зеленіють і плодоносять рясніше. Ще один старий метод – прикопування попелу. Коли після зими палили хмиз чи сухе листя, попіл не викидали там, а розсипали під деревами. Попіл дає калій, фосфор і трохи вапна, нейтралізує кислотність ґрунту. У селі казали: «Попіл – то золото для саду». І справді, хто користувався цим методом, мав міцне дерево без моху на корі і з солодкими плодами. Тепер, коли ми знаємо про склад мінералів, легко зрозуміти, чому це працює, але ж наші діди знали це і без книжок, просто дивилися на землю і слухали її. Сьогодні дехто впроваджує сучасні технології, використовують чорну агротканину чи спеціальну плівку, щоб не росли бур'яни. Це зручно, але треба робити з розумом. Якщо покласти тканину і забути, під нею може накопичуватися волога, завестися комахи, а земля втратить повітря. Тому найкраще поєднувати старі способи з новими: під тканиною зробити шар мульчі, залишити вентиляційні отвори, а краї закріпити камінням. Тоді і бур'яни не ростуть, і дерево не задихається. Це вже не просто догляд, це ціла наука, але дуже проста, якщо зрозуміти її серцем. У нашому селі не раз бувало, що старе дерево, яке ніхто не доглядав, оживало після того, як хтось зробить пристовбурове коло правильно. Так сталося в саду тітки Марії.
Була в неї стара слива, уже ледь жива, плоди дрібні, кислі, гілки сухі. Вона хотіла її спиляти, але сусід порадив: «Не спіши, обкопай навколо, зроби коло, мульчою притули, полий гарно». Так і зробила. Наступного літа слива вразила всіх. Гілки покрились зеленим листям, а плодів було стільки, що гілки гнулися. Вона сміялася: «От бачиш, і не треба ніякого чуда. Досить трохи уваги». Так і є, догляд за землею під деревом може врятувати навіть те, що здавалось уже безнадійним. Є ще одна стара сільська порада: не залишай пристовбурове коло голим. Земля, якщо відкрита, швидко втрачає вологу, а сонце спалює верхній шар. Тому наші бабусі завжди прикривали його чимось живим: полином, кропивою, листям смородини чи просто трав'яною сумішшю. Вони казали, що дерево любить жити з братами. І хоч це звучить просто, але суть у тому, щоб не допустити перегріву ґрунту. Сучасні садівники це називають біологічним захистом, а в народі це просто добра тінь для кореня. Так само важливо не робити грубих помилок, яких часто припускаються недосвідчені господарі. Наприклад, багато хто думає, що чим більше добрив, тим краще. Але перегодувати дерево – це як перегодувати дитину. Замість сили воно починає жиріти, листя густе, зелене, а плодів немає. Народна мудрість каже: усяке дерево знає міру, а хазяїн має відчути її. Тому завжди краще менше, але вчасно. Один відерце перегною і трохи попелу під мульчу дадуть більше користі, ніж мішок хімії. Звичайно, сьогодні є й інші підходи. Люди ставлять крапельне зрошення, роблять пластикові борти, додають спеціальні біопрепарати. Це все корисно є, але треба розуміти головне: дерево росте в землі, і саме земля мусить бути живою. Якщо пристовбурове коло мертве, запечатане бур'янами чи пилом, ніякі новинки не допоможуть. А якщо земля дихає, має свій запах, м'яка, темна й волога, то дерево буде вдячне. Отже, хоч скільки змінюється техніка, а суть лишається та сама. Старі методи не вмирають, бо вони народжені спостереженням і любов'ю. Коли господар виходить у сад, дивиться на свої дерева і бачить не просто рослину, а живу істоту, тоді все робиться правильно. І пристовбурове коло зроблене з душею. Це не просто агрономічний прийом. Це знак того, що людина живе в злагоді з землею, розуміє її мову і не забуває, як доглядали наші предки. Коли підсумувати все сказане, стає очевидно: пристовбурове коло – це не дрібниця, не додатковий елемент догляду, а основа всього садівництва.
Саме воно визначає, як дерево росте, як дихає, як бере з землі поживу. Якщо земля під кроною в порядку, то й саме дерево буде сильне. Якщо ж вона забута, тверда, заросла бур'янами, чекати врожаю марно. Правильно облаштоване пристовбурове коло – це, по суті, природна система живлення і захисту, яка працює без нашого постійного втручання. Людині залишається лише підтримувати її, не лінуватися спостерігати й доглядати. Найперше, чого треба дотримуватись, це регулярності. Не можна зробити один раз і забути. Навіть найкраще облаштоване коло потребує уваги. Раз на сезон треба перевірити, чи не ущільнилась земля, чи не зник шар мульчі, чи не з'явились мурахи або мох біля стовбура. Весною підсипати трохи перегною, влітку слідкувати за вологістю, восени очистити від листя, щоб не заводились грибки. Такий простий цикл утримує землю живою, не дає їй застоюватись. А коли земля дихає, дерево відповідає вдячністю, дає рясне цвітіння і здоровий ріст. Друга важлива порада – не поспішати з удосконаленнями. Багато хто хоче зробити коло красивим, обсипати камінням, залити бетоном, покласти плитку. Але природа не любить показної краси. Корінь дерева потребує м'якої, вологої землі, а не кам'яної пастки. Тому краще обрати природні матеріали – глину, солому, кору, тирсу. Вони з часом перегнивають і стають частиною ґрунту. Так утворюється жива основа, яку не треба замінювати щороку. Плитка чи бетон виглядають чисто лише спочатку, а потім приносять шкоду. Під ними немає повітря, коріння задихається, дерево слабшає. Ще одне правило – не боротися з природою, а допомагати їй. Якщо у вас росте кілька дерев поруч, не треба знищувати всю траву довкола. Достатньо лише під кожним деревом зробити свою чисту зону, а решту залишити під природну траву чи квіти. Так земля не перегрівається, зберігається волога, і навіть бджоли мають роботу. У старих господарів сад завжди був живий, там і пташки, і метелики, і трави. Вони знали, що природа сама створює рівновагу. А тепер ми часто боремося з нею. Косимо, палимо, перекопуємо все підряд, а потім дивуємось, чому дерева сохнуть. Гармонія – ось найкраща порада. Також слід уникати однієї поширеної помилки – надмірного перекопування. Є господарі, які кожного року копають землю під деревами, думаючи, що це для повітря. Насправді, глибоке копання лише шкодить.
Дрібні корінці, які живлять дерево, знаходяться на глибині 5-10 сантиметрів. Якщо їх постійно підрубувати, дерево буде слабнути, а не міцніти. Краще просто розпушити поверхню й укрити мульчею. Земля під нею сама зробиться пухкою, черв'яки і мікроорганізми зроблять свою справу без лопати. Це природний, мудрий спосіб, перевірений віками. Не можна забувати і про чистоту. Опале листя, особливо якщо дерево хворіло, треба прибирати, а не залишати під колом. У ньому можуть зимувати шкідники й грибки. Якщо ж дерево здорове, листя можна подрібнити й залишити, воно стане чудовим добривом. Тут головне знати стан свого саду. Добрий господар завжди бачить, де дерево слабке, а де повне сили. І тоді кожне рішення полити, підсипати, розпушити приймається не наосліп, а з розумінням. Земля це відчуває. З практики можна сказати, хто раз зробив пристовбурове коло як слід, той потім лише підправляє його час від часу. Це справді потужний спосіб, бо він працює без великих затрат, але дає величезну користь. Урожай збільшується, земля стає м'якшою, бур'янів менше, поливати треба рідше. Та головне, дерево стає живим, міцним, не хворіє і плодоносить навіть у посушливі роки. Для селянина це велика справа – мати стабільний здоровий сад, який годує родину десятиліттями. Тому головна рекомендація – не лінуйтесь, але й не ускладнюйте. Природа любить простоту. Сапка, відро води, трохи соломи й добра рука – цього досить, щоб сад був щасливий. Не треба дорогих препаратів, пластикових бортиків чи складних технологій. Треба лише час і уважність. Усе, що зроблено з любов'ю, приносить плоди. І в прямому, і в переносному сенсі. Бо дерево, як людина, відчуває, коли про нього дбають, і віддячує сторицею. А наприкінці хочеться сказати: коли весною виходите до саду, не дивіться тільки на бруньки й гілки, подивіться під ноги, до землі. Бо саме там починається життя. Пристовбурове коло – це серце дерева, його опора і корінь сили. Якщо воно доглянуте, земля під ним дихає, пахне вологістю й гумусом, тоді і саме дерево стоятиме гордо, з широкою кроною і даватиме солодкі, налиті сонцем плоди. І коли восени ви збиратимете кошик яблук чи слив, пригадайте, усе почалось із тієї простої роботи – обкопати, розпушити й укрити землю під деревом. У цьому й полягає справжня селянська мудрість – зробити невелике діло, але зробити його добре.